Гарантійний лист – це офіційний лист від кредитора, що являється юридичною гарантією виконання кредитором викладених в такому листі зобов'язань. Метою складення гарантійного листа є підтвердження фінансових зобов'язань. Вимоги щодо оформлення такого гарантійного листа встановлені постановою Кабінету міністрів України від 17 січня 2018 року номер 55 під назвою «Деякі питання документування управлінської діяльності», розділ «Документування управлінської інформації», загальні вимоги щодо створення документів. Службові листи підписуються відповідно до інструкції з діловодства установи. Гербовою печаткою засвідчуються лише гарантійні листи. Примірний перелік документів, підписи на яких скріплюються гербовою печаткою у разі їх створення в паперовій формі, або засвідчуються кваліфікованою електронною печаткою установи у разі створення в електронній формі. В цьому переліку листи гарантійні. Відтак, гарантійний лист повинен відправлятися або Укрпоштою рекомендованим листом, або електронною поштою, але обов'язково має бути засвідчений кваліфікованою електронною печаткою установи. Висновок. Наданий кредитором гарантійний лист у Viber, на електронну пошту чи будь-який інший електронний засіб зв'язку у чистому виді, тобто без засвідчення електронною печаткою, є неюридичним, тобто не несе ніякої правової відповідальності для кредитора, відтак ваша сплата по такому гарантійному листу не може бути доведена вами.